Я знаю, мало сказано спасибі тих щирих слів до Бога в небеса. А хочеться, щоб вдячність у молитві кричала голосніше, ніж нужда. Замало ще в житті я оцінила ту милість, що дарована щодня. Нічим перед Творцем не заслужила, це тільки благодать його дала. Чи ж дійсно зрозуміла я насправді, яким багатством наділив Отець? Як часто погляд в небо підіймаю і щиро дякую йому за все. За те, що можу бачити очима, як різнотрав'я помережило поля, як небо ділиться в грозу наполовину, як з вітром бавиться жовтавий листопад. А хтось лише змальовує в уяві, яке воно, те сонце в небесах, на що подібне яблуко духмяне, як верби мокнуть віттям у ставках. Не чує хтось веселий сміх малечі, як плаче скрипка, лиш торкнись, як зустрічають весну соловейки і як ріки, річки тікають з-поміж гір. А хтось ніколи землю не відчує і не втече самий від суєти, і не стоптавши трави досвіта босоніж, і не порахує на піску сліди свої. Комусь не суджено дитину обійняти, руками пригорнути до грудей, сніжинку на долонях розглядати, торкнутись крапельку дощу, яка впаде. А хтось давно забув уже про спокій, де вибух не тривожить мирний сон, як пахнуть стіни у своєму домі, і буде тиша вранці за вікном. Як поділити лиш краєчок хліба, в голодні очі глянувши дітей, чи до останнього з війни чекати сина в